Так, зараз я до того. Доброго дня, я начальник служби підземних газопроводів міста Тернополя району. Моя фамілія Пиш Ігор Ярославович. На даний момент ми проводимо роботи по ліквідації витіка газу на газопроводі середнього тиску діаметром чотириста міліметрів. Декілька днів назад люди, які на зупинці знаходяться, повідомили, що чути запах газу. Була виїхала машина аварійна, обслідували. На другий же день почалися проводити роботи. Розкопали перший приямок, де була сама більша загазованість. Устранили три витіки газу, три дирки, заварили. Загазованість труби, яка от проходить паралельно дороги, далі продовжується. На віддалі п'ятдесят метрів до світлофора загазованість не падає, запах є. Так, запах є. Тому ми вимушені розкопати два приямки і поміняти частину газопроводу методом пропихання пластмасової труби меншого діаметру. Чому до того дійшли, таке питання? Тому що рядом з газопроводом є стовп електроопори. Далі копати ми не можемо, бо може впасти і перекрити рух транспорту. Далі проходить лівньовка. Лівньовка це стікає ціло. Там теж неможливо копати. Тому і було прийнято рішення поміняти п'ятдесят метрів трубопроводу, це тобто газопроводу, але пластмасового.